Чи готові ви до захоплюючої подорожі сторінками нашої газети? Тримайтеся міцніше, бо новий випуск «Вістей Придніпров'я» – це справжній феєрверк інформації, емоцій та корисних порад. Новий випуск за дванадцяте вересня. Уявіть собі, талановита співачка, яка з автоматом в руках захищає Україну, а з мікрофоном надихає мільйони. Валерія Охтирчанка. Відверто для «Вістей Придніпров'я». Дніпро підкорює Норвегію. Драмен – нове місто-побратим Дніпра. Що це дасть простим дніпрянам? Детальніше дізнайтеся у нашому випуску. Допомога на поховання. Кому, скільки і як отримати. Розвінчуємо міфи та даємо чіткі інструкції. Ціни взлетіли, ми знаємо чому. Ексклюзивні коментарі експертів та прогнози, які вас здивують. Вода – джерело життя чи проблем? Шокуюча правда про якість води в різних регіонах України. Історії людей, які ризикують життям заради ковтка води. Та ексклюзив – плани влади щодо вирішення водної кризи. Історія, що надихає. Стоматологиня з Сєвєродонецька втратила клініку, але не надію. Дізнайтеся, як вона підкорила столицю і чому її пацієнти готові їхати за нею хоч на край світу. Час змін. Прощавай перехід на літній час. Але чи на краще це для нашого здоров'я? Відповідь вас шокує. Кулінарна магія. Білий борщ. Секретний рецепт, який підкорить ваше серце і шлунок. Баклажанна ікра. Смак дитинства. Печиво з шоколадною крихтою. Готуємо з дітьми і повертаємось у казку. Купуйте у четвер або передплачуйте прямо зараз. Не пропустіть можливість бути в епіцентрі подій разом з нами. Вісті Придніпров'я. Ми не просто інформуємо, ми надихаємо.